Підкаст «Жити здорово» з лікаркою Майєю. Тут ми поговоримо про здоров'я та все, що пов'язано з ним. Від педіатрії, сімейної медицини та алергології до краси та косметології.
Привіт! Мене звати Руселевич Майя. Я лікар-педіатр, алерголог і я сертифікований Healthy Lifestyle лікар.
І знаю все про ваше здоров'я та здоров'я ваших дітей. Як прийти до здорового способу життя та зберегти свій організм в ідеальній формі, як правильно харчуватися, як любити себе та жити здорово.
Як підняти імунітет за допомогою харчування? Щоразу на консультації я чую від вас: лікарка Майя, будь ласка, призначте нам вітаміни для імунітету, призначте нам препарат противовірусний, ми не хочемо хворіти. Я бачила в інтернеті ехінацею, яка піднімає імунітет. Це правда чи ні? Давайте розбиратися. Якщо б існувала якась таблетка, якась препарат, якийсь би засіб для того, щоб профілактувати алергію, профілактувати вірусні захворювання, профілактувати бактеріальні інфекції, педіатри би були би без роботи, ніхто би не пропускав дитячі садки, і ми всі ходили би на роботу постійно. Але ми хворіємо, тому що для імунної системи треба все. Нам потрібні і вітаміни, і мікроелементи, і поживні речовини, тому чим збалансовані ми будемо харчуватися, тим правильніше буде працювати наша імунна система. Чому? Всі наші клітини в організмі чогось формуються. І коли ми кажемо, що вісімдесят відсотків імунітету знаходиться в кишківнику, то перш за все ми должны, ми повинні звернути увагу, що ми їмо, що в нашому кишківнику. Нам потрібно мати велику кількість пребіотичного продукту. Пребіотики, вони це субстанції, на якої розвиваються наші бактерії, пробіотики. Таким чином формується правильна мікробіота. А правильна мікробіота формує нам правильну імунну відповідь. І якщо правильні бактерії є в кишківнику, вони в нас будуть на шкірі, вони в нас будуть слизовою носа і в ротоглотці. А ми з вами вже знаємо, що головний бар'єрний етап, перший етап будь-якої імунної відповіді – це бар'єр. І якщо наші слизові, наша шкіра буде мати правильний набір правильних корисних бактерій, ми зменшимо вірогідність потрапляння патогенних агентів в наш організм. Тому Нам треба, щоб правильно працював кишківник. Нам треба, щоб достатня кількість ми отримували олігосахаридів. Олігосахариди – це речовини, так, як, яка клітковина, вона не розщеплюється у тонкому кишківнику, йде в товстий кишківник і на ньому розмножуються наші бактерії. Це часник, чи це лук, це спаржа, артішок, овес, навіть молоко. Все це олігосахариди. І якщо наш кишківник отримує необхідні речовини, то звісно, що коли ми вживаємо йогурт або кефір, або ферментовані продукти, наприклад, квашена капуста або камбуча, ці пробіотики, вони розмножуються, тому що в нас є пребіотики. І від цього і залежить наша імунна відповідь. Тому що в кишківнику в нас і всмоктуються вітаміни, і синтезуються вітаміни. І коли ми отримуємо раціональне харчування, у нас правильно сформована тарілка, то кишківник розуміє, що все потрапляє, все всмокталося, і наші клітини формуються правильно. Якщо вони правильно сформувалися, вони можуть правильно відповідати на вірусні, бактеріальні, на алергічні атаки. Якщо наша клітка, вона не в балансі, тобто в нас є дисбаланс, вона у нас не має правильної структури, у нас і немає імунітету. Тому діти, які правильно харчуються, в них є фізичне навантаження, в них правильний сон, вони не так часто хворіють, вони більш легко хворіють, тому що їх організм знає, як боротися з цією інфекцією. Нам дуже корисно отримувати ще бета-глюкани, тому зараз навіть є суплементи, які у складі мають і пробіотичні різні волокна з різною молекулярною масою, і бета-глюкани. Ви можете купити, наприклад, там гриби шитаки. Бета-глюкани дуже корисні для нашого кишківника. Тепер, коли ми кажемо, що гарвардська тарілка – це наша основна тарілка, вона збалансована, то ми бачимо, що пів тарілки – це овочі і фрукти. Овочі і фрукти не принципово які. Мінімум п'ять різних кольорів повинно бути у вашій тарілці. Але якщо ми вживаємо зелень, петрушка, укроп, брюссельська капуста, брокколі, білокачана капуста, капусти, вони шпінат, вони дуже корисні, там дуже багато не тільки вітамінів, дуже багато волокна. І це волокно – це і є наше очищення кишківника. І коли я чую, що люди проходять антипаразитарні програми, якусь чистку кишківника, якщо ви правильно харчуєтесь, у вас багато рідини і клітковини, і пробіотиків – це і є самоочищення кишківника і ваша детоксикаційна функція. І наш кишківник займається імунною функцією, а не броження, бурлення і патогенна флора у нас розмножується, тому що немає іншої нормальної флори. Або там постійно прості сахара, углеводи та цукор. Тобто у нас нічого більше нема. На чому будуть розвиватися наші корисні бактерії, які формують правильну імунну відповідь. Тому, коли ми формуємо гарвардську тарілку, у нас пів тарілки – це овочі і фрукти, і ми повинні максимально їх їсти не в обробленому вигляді, тобто свіжі. Звісно, що можна запекти, можна на пару приготувати, але свіжі фрукти і овочі найкорисніші. Нам треба додавати, звісно, що насіння, звісно, що горіхи, і ми не повинні забувати про ягоди, тому що ягоди – це поліфенол. Поліфенол – це антиоксидант. Ми зменшуємо кількість вільних радикалів, і таким чином наша клітина не старіє, наша клітина не формується в ракову клітину, тобто ми профілактуємо хронічне запалення і зупиняємо хронічний процес. Нам треба звернути увагу, що чверть тарілки – це складні вуглеводи, і складні вуглеводи – це в нас може бути або макарони із твердих сортів пшениці, або хліб, але правильний хліб, не тостерний хліб. Цей хліб там, де є насіння, пророщене борошно якесь, щоб ви бачили, що це цільнозернове. Це може бути будь-яка крупа, дикий рис, овьос, але не манна каша і не овсянка, яка розводиться водою, через тридцять секунд вона вже готова. Це не корисна їжа. Ще чверть – це білки. І білки вони можуть бути тваринного походження та рослинного походження. Це в нас і риба, і морепродукти, і м'ясо. Вибором для нас є біле м'ясо, червоне м'ясо не частіше двох разів на тиждень. І рослинні білки – це наша соя, бобові, нут. Треба їсти ще горіхи, треба їсти насіння, чіа, кіноа, різні крупи, це все корисно. Якщо у вас немає часу їх приготувати, з вечора просто залиште їх в воді і зранку ви їх швидко приготуєте. До речі, ви знали, що продукти бувають протизапальні і прозапальні? Протизапальні продукти – це ті продукти, які зупиняють в нас запалення в організмі. Тому це класно для нашого імунітету. Це продукти там, де багато вітаміну Д, це продукти там, де багато поліфенолу, ягоди, це у нас омега три насичені жирні кислоти, тому ми радимо регулярно мінімум два-три рази на тиждень їсти і мати в своєму раціоні дику жирну рибу.
Це не дорада, яка в супермаркеті штучно вирощена, там нема омега три в достатній кількості. Це сардіни, оселедець, хамса, це скумбрія, це дика треска, тобто ця риба, яка живе в холодних морях і їсть ці всі водорослі. Там, де велика кількість ненасичених жирних кислот, ді ейч ей, ел пі ей, які нам потрібні для правильної роботи нашої клітини. А от такі, як прозапальні агенти, це наш західний тип харчування, це наші трансжири, наші майонези, наші сирні соуси, наші кексики, наші тортики, наші цукерки, там скрізь є трансжири, маргарини. Це в нас цукор, це в нас прості углеводи. Не, це не принципово, це цукор або це цукрозамінник, все це цукор, тому що цукор достатньо ми отримуємо, коли їмо фрукти, ягоди, батат, овочі, це все цукор. Нам не треба його додавати до раціону ще додатково. Не треба, треба зменшити, тому що цукор визиває запалення в організмі і призводить до великої кількості захворювань. Нам треба зменшити поступання насичення жирів в наш раціон, і коли ви купуєте м'ясо або курку, знімаєте шкурку, щоб там не було цього залишку жиру, тому що насичений жир в нашому раціоні повинен бути не більше десяти відсотків від загального калоражу за добу. Тому якщо ви вершкове масло або масло гхі додаєте в раціон, або з'їли жирний сорт м'яса, це максимум десять відсотків від вашого денного раціону. А от олії рослинні різні, вони дуже корисні. Це авокадо, виноградні косточки, оливкове, будь-яке масло, воно дуже корисне. Тому, якщо ви будете збалансовано харчуватися, ваш організм буде отримувати всі основні мікроелементи. А чи зрозуміти, чи достатньо ви вживаєте цих продуктів, ми робимо до обстеження. Тобто ми приходимо до лікаря, лікар призначає нам аналіз на вітамін Д. Якщо ви недостатньо вживаєте групу вітаміну В, ми можемо подивитися рівень гомоцистеїну і при необхідності збільшити, да, продукти з групи вітаміну В. Ми можемо подивитися рівень ферритину, якщо ми бачимо в загальному аналізі крові зниження гемоглобіну або зниження еритроцитарних індексів, або ви не вживаєте м'ясо, або ви не вживаєте зелень. До речі, заліза не тільки багато в тваринних продуктах, в рослинних продуктах його теж багато. Тому лікар призначить вам додаткову сапліментацію, або ви не вживаєте рибу, або ви веган, тоді вам дадуть сапліменти із водорослей. Тобто це веганська форма, але там будуть ненасичені жирні кислоти, які нам потрібні для правильної роботи клітини. Тому що баланс між омега шість і омега три нам дуже важливий. Нам важливо мати адекватний рівень вітаміну Д для нашої імунної системи, адекватний рівень групи вітаміну В, заліза. Нам треба мати пребіотичне волокно для того, щоб розвивалися бактерії, пробіотики, це наша мікробіота. А ще багато всього в мікроелементах. Нам треба і цинк, і селен, де взяти? Два горішка з'їсти бразильських, і буде наша добова доза селену. Тому ми й кажемо, що коли ми формуємо тарілку, вона повинна бути збалансована, там повинні бути різні овочі, фрукти, інгредієнти. Універсальна тарілка – це гарвардська, універсальна дієта – це середземноморська дієта, достатня кількість води, бо це наша буде пігулка для імунітету.